Зараз покажу вам роботу. І ще перед цим буде предісторія легонька. Блін, ну, дивлюся на цей сніг. <laughs> На те, що взагалі не холодно. Це взагалі, ну, типу, з сарказмом говорю зараз. Холодно, просто капець. Слизько, така ж сама історія. Сьогодні розібрали модульки, не знаю, що ще маємо тут робити. Ну, погодка не дає взагалі працювати. <clears throat> Взагалі не дає працювати. Там ще теж є ці модульки. <clears throat> Дуже багато. Просто капець. <clears throat> Не дає, не дає працювати. Ну і виглядаю я ось так. Термуха, після того одна байка, друга фліска, зимова курточка. І на даху все одно прошиває. Просто капець. Ну, січень, січень. Рахуй, що зараз що п'яте січня сьогодні. Да, сьогодні п'яте січня. Я думаю, що тому сьогодні так багато буде цікавих, цікавих, типу, погодних умов. Ну, погодка така собі, я би сказав, дуже-дуже на велику троєчку сніг. Добре, що не випав великий, але на криші трошки снігу. Подивіться на модульки, зараз вам зближу. Подивіться на модульки. Був сніг. Після того випав, не знаю, легонький, можливо, якісь різні опади, можливо, був і дощ трошки. Але е, так, вночі був сніг, після того вітер. Ну, ясно, бо це криша. І взагалі замерзло так, що треба було все, все прочищати, щоб це, щоб зробити. То все позамерзало. То все позамерзало, то треба було відкручувати довго. Ну, коротше, такі життєві, життєві проблеми. Життєві маленькі проблеми. Просто робота, нічого, нічого такого. Блін, варун, чому ніхто не, не приєднується? Я думав, буде цікавіше. Типу, я думав, що вдень буде набагато більше, більше щось цікавого. Чому, чому, чому? Не знаю, думав, що буде цікавіше. Думав, що буде більше людей, буде більше цікавого, можна буде про що ж поговорити. Тому підписуйтесь на мій Twitch, в Тік-, на TikTok, підписуйтесь, будемо спілкуватись з вами. Ну, а сьогодні ось така в мене історія. Ну, холодновато, холодновато. Зараз яка зараз десята година, холодно капець. Холодно, так якби не зима. Точніше, так якби зима. Ну все, я думав, що будуть якісь люди додаватись. Думав, що буде більш цікаве. Ну, туди пізніше, пізніше зайду, поспілкуємось. Я думав, що буде, буде ці, ці, цікавіше вам. Так, зупинити.